Друзі, усім привіт! Я дуже рада вас привітати на каналі Давайте малювати. Осінь вже за вікном, дуже довго не було нових відео на каналі, був така літні канікули, назвемо їх так. Дуже багато за цей час всього сталося, повертаюся до роботи. Сьогодні у нас в нашому сюжеті в якості розмальовки, як перше відео, воно має бути нескладне, щоб усім було цікаво для початківців, тому в мене ось залишились дві сливи, які я дуже-дуже хотіла б сьогодні з вами разом намалювати акварельними фарбами. Сюжет не складний, буду писати його з натури, референс я вам прикріплю в телеграм-каналі, посилання на телеграм-канал ви зможете знайти під відео. Тож давайте починати. Починаємо з ескізу. В мене дві сливи. Стосовно центру ми їх вирівнюємо, аби в нас був однаковий тут відступ. І починаємо. Форма не складна, тому багато часу на побудову у нас не займе. Єдине, що хочу її повище трошки зробити. Ой. Тут у нас є теж маленький такий. Ось так наші дві сливки, і тут так само падає тінь ось туди. Починаємо з першого слою. Він у мене буде складатися з кольору індіго такого і синього ультрамарину. Що саме це? Це буде ось ця підкладка.
ось ці вибілені штучки. Вони будуть такі світліші, майже такі прозорі, тому ось першим слоєм вони будуть в мене тут нанесені. Одразу важливо, ось тут в нас падає світло, отже, у нас тут залишається така майже світла незафарбована ділянка нашої сливи. Тут більш темніша і насиченіша йде ця частинка. Ось так закриваємо усю поверхню, майже десь залишаючи такі невеличкі діляночки. Майже усю поверхню залишаю і одразу беру індіго колір і роблю тінь падаючу від сливи. Бачимо, що ця сливка вона більш така червона, тому тут я набираю кармінову червону, трошки синім, роблю такий, я не беру чисту фіолетову, бо вона трошки така, ну, штучна на вид, на вигляд фарба, така не існуюча майже. Тому тут більше буде робота з таким кольором. Далі дуже обережно, навіть можна, я думаю, взяти більш такий тонесенький пензлик, я би хотіла.
В мене це від Rembrandt пензлик з білкою, не синтетика, але ви можете працювати чим вам зручно. І далі вже починаємо так більш детально проходитись по самій сливці. В мене дуже така торшон папір, тому іноді так виходить нерівномірно по краєчках, але це нічого, в якості етюду це абсолютно нормально. В даному випадку все ж таки поміняю пензлик на минулий свій варіант. В даному випадку це навіть найкраще тут. Я одразу залишаю ось ці діляночки, де є таке напилення, ось це характерне для сливи. І це буде наша друга заливка. У цій частині падає тінь, тому вона тут така буде, я б навіть ще трошки такого зеленого суміш додала. Виходить такий більш реалістичний колір.
Ця слива в нас, як ми бачимо, вона така більш насичено темна, синя, тому тут будуть переважати такі більш темні кольори. Вона не така рожева, як ця перша. Ось тут по центру вже трішки з'являється також червоненького, додаємо це в нашу суміш. І далі повертаємося знову до такого синього кольору, особливо у цій частині. Тут, в принципі, не виходить, ну, можна як етюд зовсім там за один шар написати все, але хочеться додати більше деталей, більше акцентів, тому в мене виходить і 3, і 4 десь слої, і воно наприкінці буде більш так жваво виглядати. Я додаю індіго з зеленим і трошки фіолетового у діляночки, де вона найтемніша, щоб додати їй контрасту і виділити усі ті місця, які темніші, які наче протерті від цього нальоту специфічного. Це все по вологому відбувається на даному етапі. Поки ще минулий шар, він в мене не підсох як треба.
Бачите, як одразу стає так більш оживає робота, стає більш такою реалістичною. Так, тут у нас іде червоний з індіго такий, з домішками такого червоного, ось такий йде колір глибокий. Аби тут і рефлекс, по-перше, показати від цієї сливи і затемнити ту ділянку, яка не потрапляє на світлі частини, так? Зовсім різких переходів тут не має бути, адже вона все ж таки не прямо така глянцева. І прямо такого прямого сильного бліку не бачу тут. Але ось ці ділянки, де вона протертості, я трошки заакцентую на цьому увагу. Ось тут ще хочу протерти, щоб залишився такий більш світла ділянка така, тому ось так роблю. Отак. Останнім слоєм вже майже на суху я потім додаю ось так незначних деталей, аби вона виділилась. Ось за таким принципом.
Повертаюся до цієї сливи. Тут так само хочу залишити, ось тут у нас Коли приділяєш достатню увагу усім деталям, результат одразу стає помітний. І якщо вам на якомусь етапі здається, що ви начебто зіпсували роботу, не спішіть. Я б вам дуже радила у цей момент відійти від роботи, подивитися здалеку, що є і як. Можливо, через час якийсь певний підійти знову, ще раз перевірити. Ви завжди встигнете викинути свою роботу, але я раджу вам не поспішати з цим, якщо вже сталася така ситуація, і спробувати дійти до фінального результату. Якщо у вас є труднощі з визначенням того, які самі помилки могли бути допущені, з чим у вас є там проблеми, ви завжди можете свою роботу прислати в наш телеграм-канал. Там можна поділитися своїми роботами, етапами. Я там завжди на зв'язку і з радістю буду відповідати, якщо потрібно від мене якийсь зворотній зв'язок, то я завжди рада допомогти, аби зробити цей процес максимально м'яким, десь підтримати, можливо, якщо це теж потрібно. Можливо, якісь інші учасники телеграм-каналу також можуть висловлювати свою думку. Єдине правило, що в нас це відбувається досить екологічно, і ми ніколи не ставимо прямо певну оцінку. Да? Там просто можна висловити свою думку, але пам'ятати, що людина на своєму певному рівні у малюванні, у живописі, також не слід забувати, що вона може мати свій певний стиль, це також є важливим, і тоді буде максимально приємний час, приємне спілкування. Ну, вийшли ось такий етюдик зі сливками. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам такий формат відео, чи сподобалось вам взагалі відео. Не забудьте, будь ласка, підписатися на канал. Я буду рада кожному. Всім па-па!